Місто Кам'янець-Подільський, міський парк. Зараз пройдемо до оглядового майданчику. Ось каньйон. Там на горі нові мікрорайони. Тут стара забудова приватна. Тут вид на старе місто. І в самому низу, там, де зарості такі густі, там протікає річка Смотрич, отак каньйон повертає, і річка Смотрич так повертає. Зараз ми підемо, подивимося далі. І ще буде один оглядовий майданчик на новий міст. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий старий парк, він не дуже е, облаштований, але там дитяча е, розважальна площадка е, на мотузках, вон діти ходять. Мотузкове містечко таке. Дуже все місто пахне самшитом та хвоєю. В місті багато насаджено самшиту, і такі ці аромати пряні такі, зараз сонячно, сухо, і воно все дуже пах, пахне, все таке чудові аромати. Ось весь осінні, осінні аромати такі дуже чудові. Так, ідемо парком. Ось таке мотузкове містечко для дітей, безкоштовне, але є вбиральня, все як положено у міських парках. Сідемо. Такий фонтанчик.
Она не ехала.
Так прохолодою дуже приємно тягне. Такий фонтанчик працює, перетікає. Паща лева. Джерело питної води Паща лева. Ну, таке джерело питної води. Паща лева такого. Йдемо далі. Все повноводне, все працюють, ці всі джерела стікають. Дивіться, яке гарне, як все гарно. Ну, це дуже гарно. Це такий оазіс води, прохолоди в спекотні дні. Дуже гарно облаштовано все.
Там поверху там можна пройти. Джерело. Такий місточок зараз пройдемо. Це крила ангела. Інсталяція така. Там наверху кав'ярня сидять відпочиваючі. І перлина Кам'янця-Подільського. Озеро Лебедів називається. Дивіться на цього красеня. Ось він. Ось який красень. Красень лебідь. Тут будиночок вони живуть. Лебеді. Це таке озеро лебедів. Все отак воно стікає. Дуже гарно. Повертаємось. З кувшинчика біжить водичка. Дуже гарно. Все таке, бачите, все дуже гарно облаштовано. Сьогодні понеділок, тому дуже мало людей. Зараз чотирнадцять десь годин дня. Ще зовсім немає відпочиваючих. І дуже зручно можна все зняти. Всю цю красоту. Ось, дивіться, який олень стоїть. Це все там з такої скали стікає по скелі вниз до річки Смотрич. Ця вся вода потроху. Ось іще лебеді, дивіться, пара іще. Тут будиночок їхній.
Уточки. Тут такі красені такі живуть, гагочуть. Чиста вода. Так, таке є для молодят замочки навішують. Ось лебедь той, що ми бачили, пливе. Красень. Ангелочки. Ромео та Джульєта, лебідь Шептун. Такі ангелочки. І покажу вам цю, ці сходи. Вони ведуть вниз до річки Смотрич, і там через цю річку є такий місточок, але <laughs> я туди зараз не піду. Покажу вам просто ці сходи старовинні, гладенькі вже, затьосані людьми. Звідси побачимо відомий на всіх візитівках він Кам'янець-Подільський міст. Таке величне, монументальне. Так, ось там внизу річка Смотрич. Трохи видно. Тут скелі. І підемо в старе місто. Я піду в старе місто і там продовжу відеоогляд прогулянки. Зараз іще покажу вам ці сходи старовинні. Туди це все старовинне, дуже старе. Бачите, ці скелі які. І наверху той парк. Ми повертаємось. Ось воно все шумить, шептить, біжить вода там. Ось тут лебеді. Десь тут лебідь, красень який. Красень.
Ну, на цьому завершимо маленьку подорож, прогулянку.